Старовинний танець екосес, обработка Повжиткова. Виконує учень першого класу Дайнека Антон, викладач Гребенюкова Наталя Володимирівна. Музика Тітова, вірші Пушкіна. Романс «Птичка» виконує учень першого класу Лінський Роман. Викладач Прокопчук Ольга Прокопівна. Концертмейстер Шутенка Тетяна Петрівна.
Птичка Божия не знает ни заботы, ни труда, Хлопотливо не свивает как вечного гнезда. Долгую ночь на ветке дремлет, солнце красное взойдет. Птичка глазу Бога внемлет, встрепенется и поет.
За весну ночь на ветке дремлет, взойдет, птичка глазу Бога внемлет, встрепенется и поет. За весной, красой природы лето знойное пройдет, и туманы непогоды осень поздняя несет. Людям скучно, людям горе, птичка в дальние страны, теплый край за синее море улетает до весны. Людям скучно, людям горе, птичка в дальние страны. Теплый край за синее море улетает до весны.
Майкапар вальс виконує учень другого класу Сич Серафим, викладач Рябініна Алла Миколаївна. Фрід «Весняна пісня» виконує учениця третього класу Максимчук Марія, викладач Алексєєва Рогнеда Павлівна.
Раков полька виконує учень третього класу Назаренко Павло, викладач Скурлатова Ольга Назарівна. Парцхаладзе вальс виконує учениця третього класу Петченко Анастасія, викладач Алексєєва Рогнеда Павлівна.
Поторопи.
Дремлюга, український народний танець. Виконує учениця 4 класу Кисла Наталія, викладач Клімова Лариса Вікторівна. Сільванський, музична скринька. Виконує учениця 3 класу Гребенюкова Марія, викладач Шутенко Тетяна Петрівна.
Браво! Тактакішвілі, танець. Виконує учень 4 класу Коба Нікіта, викладач Василюк Наталя Володимирівна.
Шміц вальс виконують учні Конраді Катерина, третій клас, Дюбінков Семен, четвертий клас, викладач Десятник Ніна Юхимівна. Ковач Полька виконує учень 4 класу Писаренка Артем, викладач Рябініна Алла Миколаївна. Карен Хачатурян, галоп з балету Чиполліно. Виконують учениця 4 класу Урсан Дар'я і Степаненка Аліна, викладач Смоліна Тетяна Іванівна.
Ситіжевська. Фантазія на тему української народної пісні «Ніч яка місячна». Виконує учениця 4 класу Оніс Аліса, викладач Варданян Арміда Георгівна.
Музика Верменича, вірші Сингаївського. «Чорнобривці». Виконує учень 5 класу Григор'єв Віктор, викладач Прокопчук Ольга Прокопівна, концертмейстер Шутенко Тетяна Петрівна.
Моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Гумель Екосез виконують учні Мармазинська Марина, другий клас, Бутянова Марфа, третій клас, Карновська Регіна.
Ніна, третій клас, Спека Тетяна, шостий клас. Викладач Тимофеєва Вікторія Миколаївна, концертмейстер Прокопчук Ольга Прокопівна.